Трошки гупає. Розпаковка люксових апартаментів, блядь. Куди мене з моїм товаришем заселили. Ну, ось така. Ну, це люксові умови, я хочу сказати. Люксові. Тут товариш мій спить, тут сплю я. Тут у нас грубка. Ну, блядь, грубка працює тепленько. І ось там ще є два посадочних місця. Ми тільки заїхали, не знаю. Будемо тут щось робити, але нема смисла, я думаю. Це один-два дня, можливо. Тому ось так. Всім дякую. Ну, це люксові, люксові умови, друзі. Це така якби перевалочна база. Звідси вже позиції.